Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Непоганий день, але дуже неспокійний. Не вдається зосередитися на чомусь одному, потрібно вирішувати кілька питань одразу, думати і про свої, і про чужі справи. Це досить виснажливо, але справляєтеся ви непогано. У всьому, що стосується роботи, допомагає досвід. Саме завдяки йому ви ухвалюєте правильні рішення. А ось в особистих стосунках краще покладатися на інтуїцію. Завдяки її підказкам ви розберетеся в неоднозначних ситуаціях та вчините правильно. Вечір підходить для сімейних справ. З'являється можливість допомогти близьким та підтримати їх. Дуже сприятливий день для роботи. Із складними справами ви справляєтеся з ними швидко, а з новими завданнями ви миттєво розумієте, як їх потрібно вирішувати. Ваш настрій подобається оточуючим, тому ви легко знайдете союзників і помічників, якщо захочете. День підходить для бесід із керівництвом. Можна обговорювати і майбутні проєкти, і ваші кар'єрні перспективи. В особистих стосунках теж переважає вплив позитивних тенденцій. Друзі радують хорошими новинами, родичі пропонують щось цікаве. Можна вирушати в поїздки разом із близькими, ви чудово проведете час. Ви багато чого приймаєте близько до серця, часто хвилюєтеся через дрібниці, переживаєте через те, на що не можете вплинути. Усе це заважає зосередитися на справах. Навіть для того, щоб узятися за те, що давно потребує уваги, вам доведеться докласти зусиль. Але настрій помітно поліпшується, коли ви займаєтеся чимось корисним. День підходить для того, щоб брати участь у якихось громадських проєктах, допомагати тим, хто цього потребує. Можна знайти однодумців, познайомитися з людьми, які з часом стануть вашими друзями. Зрозуміло, що потрібно багато чого зробити, але не завжди ви знаєте, з чого ж варто почати. Тут можуть допомогти поради старих знайомих та інших людей, яким ви довіряєте. Чужий досвід корисний, завдяки йому ви не робите помилок, швидко знайдете найкоротший шлях до мети. Можна обговорювати робочі питання, але варто мати на увазі, що багато домовленостей, досягнутих в цей день, пізніше буде переглянуто. Особисті стосунки складаються гармонійно, близьких ви часто розумієте з півслова. У другій половині дня ймовірні несподівані візити. У гості можуть прийти люди, за якими ви встигли скучити.
Цей яскравий, насичений день принесе багато хороших ідей. Навряд чи їх вдасться реалізувати негайно. Але ви обов'язково повернетеся до задуманого, коли знайдете надійних помічників, союзників, не менше за вас зацікавлених у втіленні цих планів у життя. З'являються нові робочі завдання. Вирішуючи їх, ви багато чому навчитеся. Можна обговорювати фінансові та майнові питання, якісь складні справи, такі розмови продуктивні й корисні. Не виключено, що доведеться змінити якісь плани, що стосуються відпочинку і розваг, але вас це навряд чи засмутить. Не все дається просто, але ви наполегливі, тому все одно досягнете своїх цілей. Неважливо, які перепони з'являться на вашому шляху, як складуться обставини, хто спробує вам перешкодити. У будь-якому разі ви отримаєте те, до чого прагнете, а то й трохи більше. Ваші успіхи справляють враження на оточуючих. Не виключено, що незабаром надійдуть цікаві пропозиції. День добре підходить для сімейних справ та спілкування з близькими. Ви знаєте, як підтримати і надихнути тих, хто вам дорогий. Якщо захочеться влаштувати домашнє свято, то на ньому буде весело всім. На початку дня можливі якісь дрібні непорозуміння, несподівані події, які сплутають ваші плани, змусять відкласти одні справи, щоб зосередитися на інших. Навряд чи це стане серйозною проблемою, але настрій може зіпсуватися. На щастя, ненадовго. Незабаром з'являться приводи для радості. Друга половина дня вдала. У цей період вам багато в чому щастить. Можна братися за нові справи, у них легко буде досягти успіху. Удома ймовірні якісь приємні події. Ви можете отримати чудові новини, що стосуються когось із найближчих людей. Вдалий день, хоч і вимагає терпіння. Не все виходить відразу, але ви вмієте чекати і розумієте, що поспішати зараз не варто. Імовірні успіхи в навчанні. Ви багато чого схоплюєте на льоту, добре справляєтеся з непростими завданнями. Легко даються справи, що вимагають творчого підходу, нестандартного погляду на речі. Ваша винахідливість захоплює оточуючих. Можна багато про що поговорити з близькими, не побоюючись розбіжностей і суперечок. Навіть непрості питання вдається обговорити мирно і конструктивно, а потім знайти рішення, яке подобається всім.
Не поспішайте. В цей день навіть звичні справи можуть займати більше часу, ніж зазвичай, а часом і здаватися складними. Не завжди правильними виявляються ті рішення, які першими спадають на думку. Тому перш ніж робити щось, варто подумати двічі та порадитися з людьми, досвіду яких ви довіряєте. Перша половина дня може бути досить напруженою, у другій же вам вдасться трохи розслабитися, перевести дух і відволіктися від турбот. Друзі радують та діляться хорошими новинами, пропонують щось цікаве. Не сердьтеся. В цей день може бути непросто зберігати гарний настрій, можливі якісь прикрі події, дрібні неприємності, невдалі збіги. Але все це не завадить вам досягти успіху. Можна здійснити те, що було задумано давним-давно. У таких справах із задоволенням допомагають давні союзники. Не варто поспішати з рішеннями, які стосуються грошей. Спонтанні покупки навряд чи будуть вдалими, як і угоди, укладені на бігу. Зате в коханні щастить. Можливий початок романтичних стосунків. Можна зробити те, що раніше здавалося майже неможливим. У цьому вам допомагає ваша винахідливість та наполегливість. Там, де інші здалися і відступили, ви продовжуєте шукати шлях до мети і знайдете його. Корисним виявляється досвід, отриманий раніше. Ви не повторюєте старих помилок, а уникнути нових допомагає інтуїція. Імовірні хороші новини. Найчастіше вони стосуються роботи або якихось важливих для вас творчих проєктів. Порадують старі друзі. Зустріч із ними надихне і підніме настрій. Краще не планувати особливо важливих і складних справ на ранок. Друга половина дня підходить для них набагато більше. Серйозні розмови теж краще вести після обіду, у цей час буде простіше знайти і спільну мову з оточенням, і рішення, яке сподобається всім. День вдалий із фінансового погляду. Можливі грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. Імовірні подарунки і приємні сюрпризи, знаки уваги, яким ви будете дуже раді. Вечір підходить для романтичної зустрічі. Вона, напевно, запам'ятається надовго.